Слава Україні!
Великий та могутній Оззі Осборн заговорив українською.
Hello, I'm Ozzy Osbourne.
Привіт, я Оззі Осборн, а це моя дружина Шерон.
This is my wife Sharon. We're standing up for Ukraine.
Ми підтримуємо Україну.
What we've seen is heart-wrenching, and we're answering the call from those on the ground in Ukraine.
Те, що ми бачимо, крає серце, і ми відповідаємо на заклик тих, хто знаходиться в Україні.
We need the world to stand up for Ukraine and support refugees.
Весь світ повинен стати за Україну та підтримати біженців.
Слава Україні!
Слава Україні!
Вони задонатили грошенят та надали свій будинок у Великобританії для біженців з України. До речі, дід щойно переніс чергову операцію. Йому заміняли металеві штифти у хребті, які довелося поставити на початку двохтисячних після сильного падіння з квадроциклу. Відтоді Шерон називає чоловіка справжньою залізною людиною, жартівливо відсилаючись до пісні Black Sabbath Iron Man. І це у діда Озі виходить новий альбом, сингл до якого ви вже можете послухати. Лишу посилання в описі.